Добрий день. Сьогодні на кухні у Петра Каменя в гостях наш львівський економіст Володимир Щербина, член товариства «Мале Коло», автор концепції, альтернативної концепції пенсійної реформи. І хотів би сьогодні так за кавою, Володимир Федотович, привітати вас на Новоград-Волинську і сказати, що ми завжди раді вам на цій кухні, на ній, де було вже дуже багато і знаменитостей, де багато людей. І цей дух в цій кухні, я думаю, колись буде нашим дітям давати продовження наших розумних чи нерозумних речей, які ми робили. Тому я хотів би задати вам, по-перше, привітати вас ще раз і задати кілька питань стосовно таких нинішніх справ і майбутніх. Вчора ви були на зустрічі з новим міністром соціальної політики Наталією Королевською. Якщо в двох словах сказати, що це за захід і як ви взагалі побачили його у вашій уяві, як ви його бачили і що було на самом ділі на цих засіданні? Будь ласка.
Ну, добрий день усім, добрий день вам, пане Петре.
Добрий день.
Радий вас вітати на вашій кухні знову, бо я тут не вперше. І мені завжди приємно відвідувати і вас, і вашу кухню, і взагалі Новоград-Волинський. І я вчора дійсно був на першому засіданні громадської колегії, яка ініціюється при Міністерстві соціальної політики. Ну, перший захід мені дуже не сподобався. Не було визначено плану робіт, мети цього заходу, її не чітко уявляли, бо дуже багато людей приїхало, які собі уявляли якось, а виявилося, що воно вийшло далеко не так, як вони собі це уявляли. От, не було регламенту роботи, тобто було багато недоробок, як на мене. І щоправда, коли я туди їхав, я точно знав, що я хочу, бо туди я їхав шукати людей і можливості, так як ви знаєте, для того, щоб запроваджувати чи знайти можливості продовження нашої роботи, яку розпочало Мале Коло вже то, може, 2 роки з розвитку і просування і в суспільство, і у владу розуміння альтернативної концепції пенсійної реформи від Малого кола, яка фактично є не просто пенсійною реформою, а реформою суспільних відносин в Україні, які стосуються перерозподілу праці.
Ну, по суті, Володимир Федотович, Наталя Королевська сьогодні, і будучи міністром соціальної політики, і є першою особою, яка відповідає за пенсійну реформу, тому що вона сказала, що пенсійна реформа Тігіпка не спрацювала, і це значить, що риска підведена тому, що було в минулому, і сьогодні є потреба в новому баченні цього. Чи було у вас враження того, що сам міністр, новий міністр, її команда, яка була, розуміє або хоч має якісь там перші натяки на те, що як цю проблему можна вирішувати в суспільстві?
Ну, <clears throat> перше, що можна зробити висновок, який висновок можна зробити з тої зустрічі, яка була, то перше, що міністр повідомила, що при міністерстві створюється окремий департамент, який буде займатися питаннями реформування пенсійної системи, як вони сьогодні називають в міністерстві, осучаснення пенсій і модернізації чи модифікації пенсійної системи. Але я знаю достовірно і точно, це показують розрахунки, що якимось іншим шляхом, ніж шляхом реформування пенсійної системи, але не такого примарного якогось для галочки, а справжнього реформування суспільних відносин, які з цим пов'язані. <clears throat> Нічого з того не вийде і за то братися не слід. Ну, але про це не йшла мова безпосередньо на вчорашній зустрічі. <clears throat> Зустріч ініціювало, ну, більшою мірою була ініційована громадянськими структурами, структурами громадянського суспільства, і воно називається, власне, та громадянська колегія, і ставили перед собою організатори тої зустрічі якось більш повніше поінформувати людей про те, що створюється, ініціюється якийсь народний контроль за соціальною стороною витрат в Україні. І це
Чи не вважаєте ви, скажімо, я дійсно був подивований словами «народний контроль», от у людей все-таки є тяга до того, щоб хтось контролював. Тобто, чи не здається вам, що совок, як ми його називаємо, або радянська система, яка була, не тільки не відходить, а й так чіпляється до людей, що їм подобається контролювати навіть більше, чим шукати справжні причини того, в чому причини такого, скажімо, стану.
за відсутності справжніх ідей, ідей справжнього реформування завжди будуть домінувати симулякри.
У нас колись ще, ну, ми вже не молоді люди, ми пам'ятаємо, що за Радянського Союзу теж був народний контроль. І всі знали, чим то зводиться. Приходить народний контроль, закінчується хабарями, він пішов собі і знає, коли йому знов прийти, щоб отримати далі те саме, що він вже... Ну, тобто ця система нічого не змінить. Треба змінювати не нагляд, здійснювати не нагляд за системою, яка є неспроможна, а зробити так, щоб система була <laughs> без всякого там народного контролю, без якихось таких фіктивних речей, спроможна сама функціонувати. І щоб всі важелі і контролю, і впливу були вбудовані саме в неї, і не штучно, а тим природним чином, як живе людина, вона має свої певні зобов'язання, і не юридичного характеру, а такого характеру, як її життя зобов'язує. Перед своєю сім'єю, перед своєю родиною, перед громадою, перед своїм національним, тобто якісь є такі речі, що називаються матрицею, ідентифікаційною матрицею народу. Воно уможливлює функціонування системи без додаткового нагляду стороннього зверху. І саме до того треба прийти.
Скажіть, будь ласка, Мале коло займається пенсійною реформою досить тако вже щільно останні 2 роки. Чи бачите ви, хто, скажімо, на ваш погляд, найбільш відгукнувся на ці потреби? І чи відгукнулося на це от саме те середовище, перше, яке мало б відгукнутися на наші такі концепції? Це роботодавці, це підприємці, які, по суті, є основними замовниками такої концепції пенсійної. Чи сприйняли вони його відповідно, чи є в цьому якась все-таки, ну, затримка і нерозуміння?
Ну, тут, якщо говорити про те, хто найбільшою мірою зацікавився тією концепцією, яку намагається розвивати Мале Коло і просувати її, і знання про неї, і розуміння сутності суспільства, то найбільше нею перейнялися, можливо, громадські організації, які близькі до підприємництва. Говорити, що першою, найбільш такою першою організацією це є саме Мале Коло, яке першою зі всіх інших організацій звернуло увагу на існування тієї концепції і в результаті тих робіт і тих бесід спільних дискусій, які були проведені в малому колі, разом з малим колом, Мале Коло перше зі всіх інших громадських організацій зрозуміло, що мова йде про Не просто про якісь амбіції, а про те, от, як має бути організована система функціонування праці, життя в Україні. Це перше.
Я знаю, що і фільм якраз вже готується малим колом стосовно цього. І я надіюсь, що він буде таким ґрунтовним, пояснюючим і допоможе, скажімо, в розвитку самої ідеї пенсійної реформи.
Так, це перше. Це до першого. Тобто я мушу виділити, що Мале Коло то є перша організація, яка звернула увагу і перейнялася тою проблемою. Друга, ну, можу говорити про всеукраїнське об'єднання «Фортеця». Підприємницька структура так само, вона орієнтована вже не просто на якусь, бо багато організацій підприємницьких орієнтовані самі на себе. «Фортеця» орієнтована на роботу вже з законодавчою ініціативою, з урядом, і це дуже серйозно, як на мене. Пані Оксана Продан організовувала спеціальний семінар чи круглий стіл, де були представлені всі існуючі на сьогодні концепції реформування пенсійної системи в Україні. Я просто, мабуть, сьогодні ми не будемо обговорювати те, яка з них краща, яка з них гірша. Просто треба, то є окрема робота. То є окрема робота, дискусії на цю тему. І не просто там моє краще, ніж твоє, а конкретно визначити категорії, визначити поняття, їх зв'язки. І не просто з метою, там, як буде пенсіонер жити в майбутньому, а як це функціонує в суспільстві. Тому що коли людина починає працювати, відкриває свій трудовий шлях, вона вже починає працювати на свою пенсію. В нас розуміють так, що це мусить держава якусь частину її праці відібрати, причому не якусь, а значну, і не напряму через роботодавця. Роботодавця змушують це все робити. Пізніше, але ж це все ув'язується в інші податки. Наприклад, на ту третину, що відбирають через роботодавця, накручується ПДВ. А потім може так статися, що людина не дожила до тої пенсії, до її отримання.
І так часто стається.
На превеликий жаль.
Найчастіше так стається.
Або вийшла на пенсію, якийсь певний час пожила, покористувалася тими нагромадженнями, скажімо, рік чи два, і померла. То виходить весь шмат праці, а то є 35 років, ну, в середньому такий продуктивний час життя людини, 35 років.
Помножений ще на ту частину, що віднімається через ПДВ, втрачений для людини, втрачений для її родини. І це не є, за той час воно могло би працювати на людину, але і на суспільство, тому що людина, купуючи, наприклад, якусь освіту собі і своїм дітям за ті гроші, вона би отримала перше активи, які би працювали в подальшому на сім'ю, на родину. Але це би був вже оборот, це би було вже в економіку вкладені гроші, не проїдені, а вкладені в робочі місця, в розвиток економіки. І при цьому воно би обов'язково функціонувало в інноваційній сфері. Попит на оці гроші завжди функціонує в інноваційній сфері. На науку, на якісь передові технології охорони здоров'я.
Тобто, по суті, це гроші майбутнього.
Так, це гроші майбутнього. І якщо вони вкладені вчасно, то розвивається і сім'я, і родина, і громада, і держава.
Вам не здається, що риторика уряду стосовно соціального захисту бабусь і дідусів є як мінімум такою, ну, обманом для людей, для реальних людей?
Ну, на превеликий жаль, не тільки уряду. При політичній партії, жодна з політичних партій теж на сьогоднішній день про це не говорить. Завжди мова йде, риторика, наприклад, риторика не змінилася в своїй основі з часів ще Радянського Союзу. Не помінялося нічого в цьому відношенні. Завжди домінує така теза, що держава допоможе, держава забезпечить, держава гарантує, соціальна держава, а ніхто не пояснив нікому. Мало, я сумніваюся, що люди зрозуміли, що таке соціальна держава. А це є держава, яка виконує соціальні функції замість родини, замість сім'ї. То такий симулякр цей, то така мачуха. Тому що родина завжди, чи сім'я завжди знає, які потрібні сьогодні, вона має свої пріоритети, і вона вміє регулювати, ну, керувати ризиками.
І вона чітко знає, що буде з старими батьками, правда?
Вона їх бачить, без сумніву.
І вона не має сумніву, що вони її доглядять.
Так. І тому риторика і уряду, і законодавців, і всіх політичних партій на сьогоднішній день маніпулятивна. Вона, знову ж таки, спирається на ті страхи людей, які їм, до речі, нав'язують, що є невизначеність, ви повинні то все повідавати, держава за вас ту невизначеність усуне, вирішить всі ваші проблеми, і ніхто не говорить про те, що суспільство на то є, щоб, власне, ці ризики і ці проблеми нівелювати, вирішувати і розвиватися.
Вирішить.
Скажіть мені, чи не бачите ви все-таки, справді це пряме підтвердження продовження соціалістичної системи, яка у всьому світі зводить родину, індивідуальність до нуля. Тобто нівелює її і піднімає наверх все те таке найнижче, що є в цьому, і взагалі вбиває мотивацію до праці, мотивацію до накопичення. І тому наш народ, виїжджаючи, скажімо, ту ж Польщу, за рік, за два заробляє те, що в Україні за 20. І це мотивує людей виїжджати з України, не мати тут освіти, бо воно все знівельовано, не мати тут планів на життя. І це справді, ну, якась геноцидне продовження 33-го року, тільки в більш м'якій формі. Але, по суті, якраз вимирання українства є підтвердженням, в тому числі і солідарної пенсійної системи, яка їх не стимулює до життя.
Ну, тут важко не погодитися з цією тезою, саме так воно і є. І фактично в соціалізмі залишився якийсь такий, який був при Союзі підхід, такий і зараз, що держава відбирає від людини все, а потім роздає потроху тим, хто залишився. І те, що залишилось. Тому що ті гроші, які відібрані, по-перше, йдуть на годування тих, хто їх відбирає, тих, хто контролює, тих, хто роздає.
Тих, хто роздає,
Замість того, щоб лишити ті гроші в тих кишенях і без того всього ланцюга, а при тому ще ж є, і про це говорять всі, що при тому є і непродуктивне споживання, і корупція є, і ну, проїдання намарно.
ну, я
Тобто той принцип, який залишився від соціалізму, держава відбирає і потрошку роздає <laughs> кожному, що залишиться, то він ще лишився, нічого не змінилося в цьому відношенні. Хоча формально написано, ти можеш мати приватну власність. Можеш приватну власність мати, але ти не можеш її створити своєю працею. Бо як функціонує, як вона створюється працею? Людина працює, створює частину нагромаджень, які призначаються для фінансування короткочасно, ну, від потреб на короткий час відкладених і на довший час відкладених.
сьогоднішніх, скажімо,
Тобто ті, які відкладаються там на 5-10 років потреби, щоб купити машину, наприклад, хату збудувати. А є такі потреби, які відкладаються на 35 років, чи на 40.
в тому числі і пенсія, і старість, так?
То, власне, і є пенсія, то, власне, і є старість. І ці гроші, якщо в випадку чого, ну, вони перетворюються в активи часто. В які активи? Є нематеріальні активи, тобто здоров'я людини. Людина вчасно полікувалася. Людина вивчила якусь іноземну мову за ті гроші. То збільшує її активи, то є нематеріальні активи. Вони вже працюють на людину от сьогодні, не потім, коли вже людині ноги відпали, нирки відпали, вже серце не працює.
Тоді вже ті гроші пізно використовувати.
Тільки на лікування того, що вже не пригодиться. Да?
Воно вже там не потрібно так, як тут, як ближче в часі до сьогодення. І коли воно працює послідовно і розвивається і сім'я, і родина, і суспільство. Все. А сьогоднішня система цьому перешкоджає, і вона перешкоджає утворенню приватної власності, тому що оці активи нематеріальні, то є теж приватна власність. Хоч вона не матеріальна, але вони належать людині і родині. Якщо на ті гроші можна купити активи, тобто можна купити виробничі активи, якісь там, наприклад, вантажівку, возити вантажі, або станки і робити якісь вироби, або землю і вирощувати, ну, тобто і матеріальні активи, або акції, то є такі сертифікати матеріальних активів, які, допустимо, працюють у вигляді заводу, а людина собі за ці гроші їх купила, а завод дає на них дивіденд.
В той же час в нього відібрали сьогодні, кажуть, прийдете через 35 років, ми віддамо вам те, що все. Да? І людина не реалізує себе сьогодні, тобто і не забезпечує себе на то майбутнє, так чи ні?
І то неможливо якби зробити. І приватна власність не може нагромаджуватися, і таким чином,
І маємо такий народ, як сьогодні маємо.
на превеликий жаль, народ, ну, насправді народ непоганий, добрий, хороший народ, працьовитий, розумний, але сьогодні умови не відповідають, ну, умови управління цим народом, українством, не відповідають тому, як люди собі умови управління ними уявляють.
І своє життя, як вони уявляють самі.
Так, абсолютно правильно. І тому ми маємо великі проблеми сьогодення.
Володимир Федотович, скажіть, я, до речі, хочу підтвердити, от ми обговорювали недавно таку вже практичну річ. Жінки, які працювали продавцями, сьогодні заходять в магазин, де вони вже не працюють. І кажуть, тут я стою на біржі, получаю там 950 гривень, а ти працюєш тут в магазині кожен день, да, з одним вихідним, і получаєш 1200. І виходить оця соціальна держава, яка дає, просто дає, десь 950 гривень дає, а це, вибачте мені, 250 буханок хліба, тобто її треба десь що. Воно ще й розкладає саме суспільство, тому що вони, отримавши таку якусь допомогу, так, вони вважають, що той, хто працює, то є дурень. Розумієте? Або неправильна людина, яка щось там не... Тобто є бажання піти і встроїтись там, де дають, замість того, щоб заробити. І це справді вбиває саме суспільство, воно розкладає його, ну, зсередини, просто з'їдає. Тому ця пенсійна реформа, яку ми в малому колі пропонуємо, я вважаю, що і підтверджує, до речі, все більше і більше дефіцит пенсійного фонду, все більше і більше розрив між тим, потреба і стимулюється, кажуть, що ми не пенсійна система нас не стимулюється там через податки. Якщо з бюджету виділяється там по минулому році більше 50 мільярдів гривень на дотацію пенсійного фонду, це прямі податки. Але вони, то треба назвати його податком, треба його це. По-друге, що Люди платять, ті, що працюють. Я не знаю, чи справедливо, наприклад, як в мене сусідки дочка поїхала в Італію, а мама її живе тут. Так? І, по суті, я маю сплачувати в пенсійний фонд, щоб підтримувати її маму, да? А доця в Італії працює собі і не сплачує нічого. Так? Тобто, чи нормально це, коли я плачу, наприклад, за якусь маму чужу, чи це є родинні гроші пенсійні? У мене тут такий сумнів, чи це просто ми за всіх маємо платити, бо ми солідарні, чи це гроші відносяться лише до родини?
Ну, моє розуміння тут таке. Коли люди говорять про соціальну справедливість, я тільки одне говорю. Несправедливо відібрати більше, ніж є якась певна міра. От є певна міра, ти віддай на державну потребу. І все. А відібрати більше тої міри, то вже є соціально несправедливо, тому що є люди, які можуть працювати продуктивніше, краще, з більшою віддачею для себе і для суспільства. А є люди, які не можуть так продуктивно працювати. Коли від того, хто працює краще, відбирають гроші для того, хто не працює і не хоче працювати, то це вищий якийсь прояв соціальної несправедливості. Існує категорія людей, які не можуть працювати. Тобто це окрема категорія, але хто?
Але це окрема категорія, Володимир. І вона має бути через податки, вона через податки має утримуватись, так чи ні?
Без сумніву.
А не
Але сьогодні комусь, якщо задати питання чітко, отак, скільки таких людей є, яка їх сукупна потреба ще й структурована по їх категоріям, там афганці, чорнобильці,
інваліди війни.
інваліди на візках, інваліди війни, там все конкретно, інваліди від народження, по зору, конкретно розписати, скільки їх є, скільки їм потрібно, сьогодні так от чітко сказати, оцінити, скільки потрібно, і сказати, це буде задовольняти держава і збирати на то податки. Все, нема. Але в жодному випадку не можна прив'язувати ці податки до зарплат. Є інші джерела чи інші бази оподаткування, самі кращі, самі прозорі – це обороти. І до того, якщо віднести це до оборотів, то будуть дуже малі величини. То так здається, що та потреба дуже велика. Насправді ця потреба в суспільстві вкрай мала. Якщо суспільство здорове і саме себе може обслуговувати, то ця потреба вкрай мала. Віднести на такі джерела, які не комунізують працю, І воно буде задоволено. І потім людина заробляє, передає по родині. Покоління молодші дбають про покоління старші, а покоління старші дбають про покоління молодших тим, що вони свої гроші не пропивають, які вони сьогодні заробляють, не прогулюють їх, використовують дбайливо для розвитку себе, для розвитку родини, сім'ї. І таким чином реалізовується зв'язок поколінь. Але так, що сьогодні люди працюють, щоб годувати невідомих їм людей, сподіваючись, що іншого для них немає. Вони мусять сподіватися, що колись держава знайде когось, кого вона обдере, щоб їх годувати. Але вони при тому знають, що дуже багато з них знають, що вони можуть до того не дожити. І це така каша, розумієте, в цих от відносинах, суспільних відносинах, які в баченні українця є чітко структуровані. Є зв'язок поколінь, але він є по родині, по той звичайні правила успадкування. Є соціальна справедливість, яка має свої межі. А чи є вона, як може трактуватися, наприклад, коли людина виходить з церкви і дає там жебракові якісь копійки, то є на милостині, то є соціальна справедливість, що це таке? То люди це якось сприймають, розуміють, але є в цьому межа. Ніхто машину жебракові не дасть, там, чи зарплату місячну. Тобто